Також ще хочу зазначити, що її двоє неповнолітніх дітей втратили свідомість під час е, враження струмом.
Він оттаскував дітей, бо там десь провод, і він отут на піску в місці його отяг.
Отримали виклик опівночі, на, що на вулиці Садовій невідома особа намагається проникнути в підвальне приміщення.
Ну, честно, дождя себе прилег там. Ребят, я не знаю, что я без вас делать.
двадцять другого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року близько обіду під час несення служби в місті Мукачево екіпажем двісті п'ятдесят два нам на службовий планшет надійшло повідомлення про нещасний випадок. Прибувши на місце події, в частному будинку було ви-, разом зі швидкою допомогою вже було виявлено тіло чоловіка без ознак уже життя, як лікарі констатували вже смерть потерпілого. А також на місці події перебувала дружина даного чоловіка з двома неповнолітніми дітьми близько трьох і двох років. Опитавши очевидців даної події, було встановлено, що діти гралися під виноградом в пісочниці, та в сусідньому будинку проводились ремонтні роботи, з якого ну, з сусіднього будинку впав кабель. І дитинка, граючись, взялась за цей кабель та її почало бити струмом. На що її батько вийшов на подвір'я та, побачивши дану ситуацію, насправді героїчним своїм вчинком відштовхнув свою дитину. Однак його вже почало бити струмом.
Забирайте всіх дітей і йди в больницю. Усі діти. Двоє дітей пораження без сознання були. Ді- Діти, діти треба під наблюдення. Забирай всіх дітей. В общем, тут треба ем че ес, там десь провод. Куди йшли діти, він оттаскував дітей, бо там десь провод. І він отут на піску в місці його отягло. Отут він лежав на піску. Із того. Діти почало трясти, діти пішли десь, ну, все ж мокро.
Діти живі?
Діти живі, но пораження ожоги на руках. І то не дає дітей.
Також ще хочу зазначити, що її двоє неповнолітніх дітей втратили свідомість під час е, враження струмом. Однак вони е, ну, прийшли до тями, однак чоловіка вже врятувати не вдалося. І по приїзду швидкої допомоги лікарі констатували смерть. Прибувши на місце події, дружина померлого перебувала в шоковому стані та не віддавала двох, двох своїх дітей на обстеження або на огляд лікарям.
У д- старшої дитини е, був явно виражений опік руки та ноги е, від ураження електричним струмом.
Все, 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 все. Все, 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 заспокойтесь, заспокойтесь. Не бійся, лікар подивиться. Та ні, ніхто не забирає, заспокойтесь. Ніхто не забирає, привіт. Все, все, все. Все, зараз тьотя подивиться, дасть вітамінку вам. Любите вітамінки? Ну, вітамінки зараз вам дамо. Все, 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 все. Лі- лікар, заспокойтесь, встаньте. Послухайте. Ну нічого, все, все, все. Дивіться, лікарю треба подивитися ручку малому, розумієте? Все, хай просто помажуть пантенолом. Все, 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 все. Все. Іди, іди, лі... Та ніхто, ніхто не забере. Ні, ви що?
Нам разом з медиками дуже довго, е, дуже довго потрібно було вмовляти жінку, е, пройти огляд у лікарів, е, щоб вони могли пересвідчитися, що насправді вже здоров'ю та життю дітей та жінки нічого не, не загрожує. І через ну, деякий, деякий час вдалося все ж таки вмовити, щоб вона з дітьми пройшла до карети швидкої медичної допомоги, де її вже й було оглянуто. Нами було опитано сусіда, е, власне, з подвір'я якого і впав даний провід е, до даного, при- до даного дворового приміщення. Останній повідомив, що в нього проводили ремонтні роботи будівельна, е, будівельна бригада, якої наразі на місці вже не було.
Ремонт робите тут?
Да.
Можна?
Понятно.
А хто старший у вас? Ну, це ви тут проживаєте чи ви лише ремонт робите?
Ні, я поки що роблю ремонт. Я ще не проживаю.
Ага. Я поняв. А хто з вами робить ремонт?
Ех, ні, то роблять майстри, я лиш, типа, ну, то бригади роблять, не я роблю.
Ага, я зрозумів.
Сам особисто.
Бачили, да, що сталося?
Та бачу, я перший то бачу.
Відключили електрику вже.
То треба на то трубостойка та. То не у мене. У мене відключена електрика.
А звідки той провод іде?
З трубостойки.
Це що труба стоїть?
Трубостойка то у них на хижі, там стоїть трубостойка. З тої трубостойки йде трос. Це трос, він, ну, не мав би бути під напругою.
Е, Наразі справою займаються, займаються слідчі та встановлюють обставини е, даної події. Е, Слідство та експертизи вста- вс- обов'язково встановлять, хто понесе відповідальність за дану трагіч- трагічну подію.
двадцять третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року, патрулюючи в місті Ужгород, близько дев'ятнадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин ми із моїм колегою отримали виклик на службовий планшет про те, що заявниця за допомогою геолокації, а саме прив'язки свого мобільного телефону до Google аккаунту, змогла відстежити місце перебування свого телефону, який був викрадений у неї того ж дня на Ужгородському кар'єрі. Це місце, де багато, багато людей, велике скупчення людей. Вона пішла з мамою відпочивати, залишили буквально на декілька хвилин без догляду свої речі. І, повернувшись, вона помітила, що її мобільний телефон та грошові кошти зникли, про що вона заявила в поліцію. Приїхавши по місцю її проживання, за допомогою інтернету і Google аккаунту відстежили місце пересування, перебування її мобільного телефону. Це вулиця Дравицька, об'їзна дорога міста Ужгород. Тобто це за межами Ужгорода, посеред поля. Ми знайшли даний автомобіль, в ньому знаходився хлопець молодий і дівчина. За допомогою цієї функції ми, заявниця здійснила дзвінок на свій мобільний телефон. Він задзвонів, і чоловік дуже здивувався, оскільки там не було її сім-карт, а були вже його сім-карти.
Пред'явіть, будь ласка, документи ваші, які посвідчують вашу особу.
Вот мій телефон і грає.
Да?
Да.
А що у вас? Що у вас там знаходиться? Скажіть, будь ласка. Ваш телефон грає?
Да, я тільки що його купив.
Ну.
А? Не, не чіпайте, покладіть, будь ласка, на сидіння, хай лежить.
Білий телефон.
Чуєте мене? Хай лежить на сидінні.
У мене з
А чого ви
Документи ваші, будь ласка.
собою документи.
толкаєте?
Ми провели поверхневу перевірку, і, ну, був виявлений цей мобільний телефон, який стояв в його автомобілі на зарядці, що також нам показувала дана функція, як знайти свій телефон. Ну і спитали, що звідки у вас цей телефон, він ж вам не належить. Він виправдовувався тим, що він його не крав, що він його купив за певні грошові кошти.
Ви що, гоните вообще?
А чого мій телефон тоді у вас знаходиться? Я вам говорю, що можна
Наташ, заявницю.
Будете лежать? А ну йдіть сюди, будь ласка,
знайти.
Так,
Знаєш що, у
записуйте цей розговор.
так, так,
мене є, у мене є тут
Цей розговор
заспокойтеся.
коробка з-під телефона.
записуйте. Записуйте цей
Ми
Хочеш?
розговор, якщо я вкрав його.
записуємо. Все ми записуємо. У кого ви купили телефон?
Я його купив. Я знаю, якийсь маленький хлопчик до мене підійшов, я від нього купив телефон.
То так от у маленьких хлопчиків, у будь-яких купуєте. Покладіть, будь ласка, телефон на місце. Чекаємо, чекаємо слідчо оперативну групу.
Стоїм. А чого він грає? А чого він грає? Телефон. У мене там моя карточка.
У людини вкрали телефон. Ми знаходимо його у вас в транспортному засобі. Як ви хотіли?
Ну і що? Так а вона бачила, що вона утверждає, що я, типа, вкрав, чи що?
Може, бачила.
Не треба під...
Я вкрав від тебе?
Ідіть сюди, будь ласка.
Я?
Не треба зараз.
Чуєте мене?
Точно, сто процентів.
Ідіть сюди, будь ласка.
Під... Підійдіть, будь ласка, до свого автомобіля, зачекайте.
А чого вона каже, що я вкрав? Я вкрав чи що? Ви мене бачите, що я вкрав?
Ну, в тебе ж телефон, не в мене.
Ну, ви бачите, що я вкрав?
А може і вкрав.
Може, ну, бачите, ну.
Ну, ти ж купив, то нехай платить назад.
Конечно же, купив.
Ну так вибач, ти дав гроші.
А то, що я давала шість штук, то це взагалі типа нічого, да?
Ні, ні, ні.
Ну а як?
Ні, ні, її маю, маю забрати та мої,
Я не знаю. Ну так,
Типа купляють обично теле- телефони в магазині, правда?
тої людини, що я... Коротше, мої бабки пропали.
ну так виходить так, твої гроші ти взяв і на вітер кинув.
Ну так пусть іде до того, в кого купив, хай.
Якщо ви кажете, що купили, не треба купувати крадене.
Ну, откуда я знав, що крадене?
Ох,
А, там не написано,
Ідіть в
треба було.
правда?
ломбард, чесно говоря.
Треба було попросити документи.
Ідіть в ломбард, чесно говоря, купляєте, а потім до вас приходить міліція, це крадений.
Ну хто зараз просить документи? Коли треба срочно дзвонити?
Будете розбиратись з тим, у кого купили.
Їхати.
Якщо купили.
Щоб уникнути таких ситуацій, радимо не купляти дорогі речі, взагалі будь-які речі, невідомо у кого і невідомого походження цих речей. Краще купувати їх у магазинах з ліцензією, з відповідними сертифікатами і всією документацією. А в час літнього відпочинку люди відпочивають в місцях скупчення людей, це всі можливі пляжі, це навіть і басейни. Тому радимо не брати з собою в такі місця якихось дорогих речей, а якщо і берете, то потрібно за ними доглядати. На місце виклику була викликана слідчо-оперативна група, яка вилучила даний телефон в якості речового доказу, і цей телефон був повернутий заявниці.
В ніч на двадцять третє двадцять четверте отримали виклик опівночі. Невідома особа намагається проникнути в підвальне приміщення. Це нам повідомив свідок з першого поверху будинку. Прибувши на місце, залишили автомобіль метрів за п'ятдесят до визначеного місця. З ліхтариками тихенько підійшли до місця, знайшли заявника, зробили огляд місцевості.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі. Сторони, боже, ви, блядь, зараза, я, я не знаю, що з ним робити. Я не знаю, що це за херня.
Виключено вже нормально. Тут кусти. Тут такий гарний.
Біля одного з вентиляційних вікон підвалу знайшли, виявили особу, обозначивши себе, що ми поліція і що йому треба залишатись на місці. Наші накази він не виконував, почав тікати. Я його обігнав, зайшов з одної сторони, напарниця зі свідком позаду його. Коли він, ну, опинився в оточенні, він зупинився.
Стоять!
Честно вам говорю, дядя.
Тихо, тихо. Вываливай, вываливай. На землю не двигаться!
Я бегать буду за тобой.
Даю наручники.
Не надо.
Ты что там делал, скотина, а?
Я прилег себе. Честно.
Ты мне уже третью ночь спать не даешь, скотина.
Куда я только вот пришел.
Камеру дай.
Ну, честно, да я себе прилег там.
Ребят, я не знаю, что бы я без вас сделал.
Честно, вот ничего я там.
Как зовут? Где живешь?
Просто под...
Почему побежал?
А испугался от вас.
Ну не полицию бояться надо.
Ну, я спал, лежал себе там, честно.
Далі почав виправдовуватись, що він тут просто ночує. Нагадаю, то був дощ, ніч. Він казав, що він там просто лежить, ночує.
Вставай.
Ребят, извините, ради бога.
А сейчас на меня, я понимаю.
Ну, знаете, мысли самые разные уже.
Честно, я просто там лежал.
Нашел место, где лежать.
Ну, блин, негде. И спал.
Кричал полиция.
А я и...
Шо?
Ну, испугался.
Пускай сидит.
Сидите на месте.
А чего же? Я...
Кто еще с тобой был там?
Да никого, я просто поссорился дома, негде было, просто прилег, честно.
Притягивались когда-то?
Да.
Почем? По каким статьям? Что было?
Кража. Некому было, если прилег просто в кустах, ну серьезно, я ничего не, ничего не делал.
Понятно. Бандитов надо бояться, а не полицию.
Ну, я не поверил, что там полиция, я все прилег отдохнуть чуть-чуть, а то уже ноги болели.
Перевіривши місцевість більш детально, виявили сліди проникнення. Він не проник всередину, пошкодив тільки решітку, зняв і зняв захисне, ну, там, приладдя, яке було. На місце викликали слідчо-оперативну групу, які теж підтвердили, що це, скоріш за всього, був замах на крадіжку. Дана особа вже притягалась за аналогічні е, злочини. Також цікаво, що вона має бути під домашнім під адміннаглядом, тобто з десятої години вечора до ранку він має бути знаходитись вдома, аби не скоювати такі поступки. На що він не виконував і зараз підозрюється в вчиненні злочину. Він робив це приладдям таким пристосованим для того, щоб відігнути, зняти решітку. Це було сфотографовано експертами та вилучено з місця події.
Какой? Я ничего там не пытался делать, дядя.
Да?
Честно.
Честно, случайно, да, там свечки и взломанный
Есть там какие-то предметы? Ну,
Какая
подручного средства.
сох.
свечка? Я вообще не знаю, какая.
Хорошо, хорошо.
Ну, честно говорю.
Что есть в карманах?
Так ничего не имел. Клянусь, я не хотел, просто себе присел.